Кліп на березі обмілілого водосховища. Місцеві зняли відеоролик, у якому показали наслідки російського теракту. Гра за донати. Маленький волонтер збирає гроші на дрони для ЗСУ за допомогою шахів. На Нікопольщині готують укриття до нового навчального року. Чи повернуться школярі за парти? Вітаю! Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Чергова атака по мирних районах Нікопольщини. Двічі за ніч окупанти обстріляли Марганецьку та Мирівську громади. Били з важкої артилерії. Там пошкодило житловий будинок. Поранених та загиблих немає. Атакували Нікопольщину і вихідними. Окупанти били з артилерії та дронів по Марганецькій, Мирівській громадах та райцентру. Загинув 59-річний чоловік. Пошкоджені кілька домівок, лінії електропередач, газопровід та авто. До школи онлайн. Цьогоріч учні Покрова не повернуться за парти. Таке рішення прийняли на сесії міськради. За проголосували всі депутати. Дистанційне навчання буде і у Нікополі. Влада пояснює, це заради безпеки дітей, бо повітряна тривога у райцентрі лунає постійно, а загроза артобстрілу чи не щогодини. Попри навчання онлайн, у школах Нікополя готують укриття. Вже облаштували 22 сховища. Міська влада перевірила їх на дотримання всіх норм. Приміщення оснащені санвузлами, медичними кабінетами, пожежними щитами та додатковими виходами. Нині цими укриттями можуть користуватися всі жителі райцентру. Ремонти тривають ще у 4 навчальних закладах. Роботи проводять коштом міського бюджету. Шах і мат для окупантів та новий хід уперед для ЗСУ. У райцентрі восьмирічний хлопчик збирає на дрон для наших військових грою у шахи. Так маленький волонтер вирішив підтримати нашу армію. Вже назбирав понад 2000 гривень. Та на цьому не зупиняється. З юним шахістом зіграли і наші журналісти. Дивіться сюжет далі.
Маленький імпровізований столик, два стільця та напис на картонці «Шахи задля перемоги ЗСУ». Восьмирічний Мирон присвятив свої літні канікули грі, аби допомогти нашим військовим боронити Україну.
Як багато людей до тебе підходять?
Ну, в день где-то 21 или 22.
А ти частіше виграєш чи програєш?
Выиграю.
У благодійних поєдинках маленький волонтер вже назбирав більше ніж 2000 гривень. Каже, ці гроші на дрон для ЗСУ.
На що саме ти збираєш?
На ЗСУ.
А куди ти хочеш їх передати? Кому?
Сергію Притулі.
Мати хлопця ділиться, його прагненню не здивована, бо той завжди хотів допомагати військовим.
Одного чудового ранку моя дитина піднімається і каже: "Мама, мені снилося, що я граю в шахи і допомагаю ЗСУ. Це я буду йти". Я говорю: "Що, прямо зараз?" Він: "Ну да".
Любов до шахів Мирону прищепив його батько. Хлопчик займається грою вже 4 роки. Тренери кажуть, стимулом допомогти армії стала перемога у турнірі.
Він там виграв якусь якби заохочувальну подяку там, і у нього почався інтерес до цього, більше до шахів, і каже, і захотілося йому допомагати нашому місту, нашому ЗСУ.
Нині Мирон не зупиняється і радіє кожному благодійному внеску. Жителі ж Нікополя можуть підтримати хлопця та зіграти з ним у шахи. Відтак задонатити ЗСУ та наблизити нашу перемогу. Альбіна Гриненко, Микита Саєнко та Данил Ратобильський про Нікополь.
І до уваги жителів Придніпровського, Мусіївки та Кам'янського. Завтра у вівторок з 12 до 14 години у Червоногригорівській громаді видаватимуть гуманітарку. Її можуть отримати сім'ї військових, люди з інвалідністю, переселенці та інші категорії пільговиків. При собі треба мати паспорт, картку платників податків, довідку ВПО та спеціальний QR-код. Адреса видачі допомоги – Придніпровський будинок культури. Зняли кліп, аби підтримати місто та ЗСУ. Нікопольчани створили відеоролик на березі знищеного окупантами Каховського водосховища на відому пісню «Ой на горі Карчата». Так місцевий гурт хоче привернути увагу до рідного Нікополя, який вже понад рік обстрілюється ворогом, та показати наслідки російського терору. А ще артисти закликають всіх небайдужих донатити на Збройні сили, аби наблизити нашу перемогу.
Ой, на горі карчата, в долині дівчата.
І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Спокійного всім вечора та бережіть себе, нескорені люди незалежної країни.